Боже, очисти мене грішного і помилуй мене. Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везде єси і вся ісполняй, сокровище благих подателю, прийди і вселися в ни, і очисти від всякої скверни, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск от лица огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісцеляющий от смерти, избавляющий исцели рабов Твоїх, Надію, Софію, Марію, Ігоря, Євгенію, Василя, Марію, Богдана, Івана, Надію, Софію, Марію, Ігоря, Юрія, Вікторію, Христину, Вікторію, Галину, Олега, Вероніку, Ярославу, Ігоря, Романа, Оксану, Маркіяна, Софію, Віктора, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Святослава, Ростислава, Максима, Ольгу, Мирославу, Святослава, Галину, Богдана, Анастасію, Дмитра, Любов, Ірину, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крісті, Анна, Флорі, Анна, Олександра, Тетяну, Семена, Інну і рабів Божих Вікторію, Катерину, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ігоря, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, воїна Назара, Галину, Йосифа і рабів Божих, Ангеліну, Ульяну, Михайла, Богдана, Федота, Олексія, Вікторію, Анатолія, Галину, Віру, Остапа, Тараса, Ірину, Василя, Володимира, Юрія, Валентину, воїна Богдана, Наталію, Марту, Івана, Галину, Юрія, Анастасію, Марка, Вероніку, Христину, Роксолану, Марка, Яну, Тетяну, Івана, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Олександра, Наталію, Дар'ю, Єлизавету, Ірину, Олексія, Олену, Володимира, Олександра, Людмилу, Андрія, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію і рабів Божих, Тарас і рабів Божих, Андрія, Тараса, Ірину, Андріана, Оксану, Катерину, Анастасію, Лесю, Ірину, Віру, Анну, Оксану, Андрія, Олександра, Анастасію, Ірину, Олександра, Олександра, Анастасію, отця Степана, Яну, Зиновія, Галину, Захарія, Олену, Галину, Ірину, Андрія, Володимира, Олександру, Олену, Юрія і рабів Божих, Вікторію, Катерину, Єву, Михайла, Максима, Ольгу, Оксану, Ігоря, Богдана, Ксенію, Назарія, Євгенію, воїна Олександра, Галину, Андрія, Тетяну, Мирона, Віру, Назара, Давида, Дмитра, Наталію, Юлію, Макарія, Захарія, воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Вікторію, Меланію, воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Вікторію, Меланію, Андрія, Любов, Віталія, Оксану, Святослава, Івана, Олену, Мар'яна, Ірину, Юліана, Ульяну, Христину, Олександру, Лесю, Христину, Ярину, Галину, Павла, Ірину, Домініку, Софію, Меланію, Христину, Юліана, Катерину, Назара, протоієрея Стефана, Оксану, Андрія, Богдана, Тараса, Ірину, Данила, Ярину, Степана, Анатолія, Зиновія, Світлану, Ганну, Ігоря, Ірину, Ірину, Світлану, Наталію, Ірину, Софію, воїна Павла, Наталію, Миколая, Софію, Олену, Івана, Марію, Анну, Юру, Ангеліну, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Христину, Богдана, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Олександру, Ганну, Миколая, Наталію, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана воїна, Василя, Марію, Романа, Андрія, отця Стефана, Северину, Вероніку, Антоніну, Дмитра, Романа, Ольгу, Василя, Ігоря, Оксану, Лілію, Артура, Євстахія, Ольгу, Віталія, Діану, Юрія, Надію, Анну, Анастасію і рабів Божих, воїна Андрія, <clears throat> воїна Віталія, Миколая, Софію, Віру, Зоряну, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Вікторію, Оксану, Ярославу, отця Степана воїна, Ярослава воїна, Юрія, Анну, Іванну, <clears throat> Марію, Тетяну, Ігоря, Володимира, Володимира, Любу, Анну, Діану, Ірину, Вероніку, Стефанію, Арсена, отця Степана, Дар'ю, Ігоря, отця Степана, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, Володимира, Петра, Наталію, Олександра, Михайла, Івана, Тимофія, Антоніну, Галину, Олесю, Галину, Наталію, Ганну, Лесю, Олександра, Оксану, Назарія, Андрія, Григорія, Володимира, отця Степана, Мирослава, Ірину, Йосипа, Олега, Оксану, Дар'ю, Надію, Ігоря, Любу, Юліану, Ульяну, воїна Ігоря, Василя, Богдана, Ігоря, Михайла, Анну, Катерину, Ярославу, Іванну, Анастасію, Владиславу, Олену, Наталію, Ореста, Олега, Романа, отця Степана, Олега, Романа, Лесю, Андрія, Марію, Софію, Софію, Лілію, Сергія, Бориса, Ірину, Олену, Олександра, Тетяну, Юрія, Любомира, Надію, Юрія, Макарія, Юлію, Катерину, Артема, Ганну, Наталію, Олега, Михайла, Петра, Ігоря, Івана, Софію, Олега, Михайла, Віталія, отця Степана, Ігоря, Ольгу, Олену, Маркіяна, Евеліну, Ірину, Галину, Зоряну, Оксану, Данну, Любов, Оксану, Миколая, Катерину, Степана, Оксану, отця Степана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, Оксану, Івана, Ірину, Діанну, Ульяну, Михайла, Марію, Оксану, Петра, Галину, Мілану, Юстину, Михайла, Галину, Миколая, Володимира, Оксану, Катерину, Юлію, Марту і рабів Божих, воїна Павла, Наталію, і рабів Божих Ігоря, Оксану, Лілію, Артура, Євстахія, Ольгу, Віталія, Діану, Юрія, Надію, Анну, Соломію, і рабів Божих, отця Степана, Дмитра, Юлію, Тараса, Світлану, Віталія, Миколая, Ярему, Єремію, Владислава, Софію, Софію і Софію, Ілью, Софію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Лену, Максима, Марту, Мар'яна, Дем'яна, Лева і рабів Божих Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Галину, Володимира, Павла, Юрія, Захарія, Ольгу, Єрему, Софію, Христину і рабів Божих Романа, Наталію, Нікіту, Петра, Олександра, Максима, Інну, Марію, Наталію, Романа, Наталію, Катерину, Любу, Романа, Юрія, Наталію, Матвія, Влада, Таїсію, Майкла, отця Степана, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Ірину, Галину, Віру, отця Степана, Домініку, Павліну, Лук'яна, Луку, Галину, Андрія і рабів Божих Василя, Андрія, Миколая, Любо, Євгена, Любо, Миколая, Олександра, Софію, Владислава, Софію, Юлію, Анну, Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілью, Ернеста, Соломію, Олександра, Івана, Мар'яну, Максима, Оксану, Ігоря, Дар'ю, Данила, Володимира, Луку, Мирослава, Марію, Ольгу, Михайла, Святославу, Катерину, Анастасію, Павла, Романа, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Галину, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Лесю, Ярослава, Наталію, Наталію, Петра, Наталію, Руслана, Матвія, Ореста, Ангеліну, Ульяну, Михайла, Олега, Мирослава, Юрія, Юлію, Віталія, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Ігоря, Оксану, Олесю, Владислава, Ярослава, Романа, Оксану, Яну, Анну, Захарія, Юлія, Назара, Тетяну, Романа, Вікторію, Андрія, Богдана, Ярослава, Наталію, Дар'ю, от тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодать і рабів Божих Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, воїна Романа, Віталія, Андрія, Агафію, Ганну, Богдана, Юрія, Марію, Ігоря, Надію, Марту, Марію, Вікторію, Назара, от тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твоєї, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників Космі, Дем'яна, Кіри, Іоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею, твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім. І духу твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмем. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики Своя, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус, заповіда їм, глаголя: на путь язык не идите, во град самарійський не входьте, идите же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближися Царствіє Небесне, болящия исцеляйте, прокаженныя очищайте, мертвыя воскрешайте, бісы изгоняйте, туне приясте, туне дадите. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботецьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.